23 серпня, у День державного прапору, вперше в історії Дніпра відбудеться аукціон цифрового арту. Усі 100% коштів з нього підуть на рятувальні рюкзаки для наших парамедиків. Аби розповісти про незвичайну подію, загалом про масштабний проект цифрового арту, до нашої студії завітала Влада Миколюк, співорганізаторка проекту. Вітаю вас, пані Владо. Але спочатку нашої розмови я хотіла б визначитися, що це за жанр мистецтва, можливо, сучасного, цифровий арт.
Є ще інша назва його – генеративний арт. Тобто це мистецтво, яке створено одночасно і людиною, і машиною. Наприклад, одна із репродукцій, яка буде представлена на цьому аукціоні, її авторка Каріна Гаєва, вона віддала свою картину комп'ютеру, який зробив її 2520 копій. Але у кожній було змінено трошки один алгоритм. І через те ми отримали 2520 абсолютно різних творів. І якщо б уявити, що це людина б малювала 2500.
То їй би життя не вистачило.
Так, але машина це зробила там за короткий проміжок часу.
Добре, отже, переходимо зараз до подій. Ми визначились тим, що якась інтрига у нас з'явилася, а тепер як же ж будуть розгортатися події? Я знаю, що одною з родзинок проєкту буде показ монохромної колекції бренду «Гаєва трансформація». Там замість моделей планується вихід акторів перформансу. Чому таке рішення сталося?
Я хочу сказати, що разом з професійними моделями будуть актори перформансу, причому це будуть ті самі актори, які під час китайського Нового року, коли ми перетворювали барикадну Чайнатаун, вони відтворювали традиційне вигнання злого няня. І це сакральну цю історію. Це будуть перформанс-театр «Глубже». Бо це такий театр дуже специфічний, не для всіх зрозумілий, який завжди доносить важливі філософські посили. І у нас же ж місія є смислова у цьому заході, що історія точиться навколо музею Василя Тарнавського, де була збережена колекція одягу, колекція цивільного одягу казацької старшини 17-18 сторіччя. В нього в Чернігові, в нього влучила ракета, від нього мало що залишилось. Ну, я точніше не знаю, що від нього залишилось, але Це була така наша спадщина, і дівчата вирішили, що вони не могли захистити це, але те, що вони...
Сестри Гаєві, так?
Так, дівчата, сестри Гейві. Але вони можуть, використовуючи цифрові технології, як птах Фенікс, відродити його життя у новому форматі. І ми побачимо NFT токени, ми побачимо генеративний арт, коли в основу ліг цей орнамент. Ми побачимо капсульну колекцію жіночого одягу. Уявіть, яке складне було завдання, щоб з чоловічого, ну тобто, по суті ж, орнамент це на чоловічому одязі, вони трансформували його у жіночий одяг. І моделі, які будуть на собі презентувати цей одяг, у тому числі на відкритті цього аукціону, вони також будуть намагатися донести оцей тотемний, оцей сакральний енергетичний момент, що, бо орнамент, який був на одязі козацької старшини, він оберіг нації. Це як генетичний код, там, де люди звертаються до сил природи з проханням захистити, і природа відповідає їм, і вся система орнамента, вона є таким спеціальним шифром і оберігом.
От, власне, для цього і потрібні актори перформанса, щоб скласти оцю атмосферу, магічну атмосферу, так?
Так.
Влада, ну і, власне, цифровий аукціон. У Дніпрі вперше відбувається такий інформаційний арт. Скажіть, чим будете дивувати публіку?
Насправді, перше, що хочу зазначити, те, що вперше ця подія, уявіть, який також сакральний сенс, була представлена у Відні, у Віденській академії мистецтв, у тій самій, де свого часу двічі було відмовлено у навчанні Гітлеру. Ну, такий, знаєте, так.
Ну, це добрий знак.
А по-друге, для Дніпра це перший, реально перший аукціон цифрових творів. І це буде виглядати, можливо, навіть незручно, можливо, хтось до цього не призвичаївся, можливо, хтось скаже: тю, а я то думав. Бо багато лотів це неможливо побачити фізично. Вони будуть представлені у вигляді репродукцій, у вигляді кришталиків, у вигляді вибійок, але їх основне тіло, основна маса, вона знаходиться у цифровому просторі.
Ось. І важливо, що 23 серпня відкриття о 18:30 у фабриці Ель, але потім 2 тижні ще вона продовжиться, де будуть майстер-класи з українських традиційних мистецтв, де будуть майстер-класи з вибійок, де будуть цікаві лекції, де будуть покази і так далі. Тобто це тільки відкриття події.
І за ними слідує черга цікавих заходів, які можна відвідати і збагатитися себе, і, власне, і про історію, і про сучасні види мистецтва.
Так.
Але ж у вас є головна мета. Ви збираєте гроші на парамедичні рюкзаки. Чим вони так необхідні, в чому особливість саме цих рюкзаків? Адже сума досить таки немаленька. За 20 рюкзаків, на 20 рюкзаків треба зібрати, якщо не помиляюся, 242 тисячі гривень, так?
Угу. Так, абсолютно вірно. Ми запитали, є біржа благодійності «Добродій», вона звернулася до відомого волонтера Юлії Сігіди, яка от напряму працює з батальйонами. І батальйони одночасно декілька відповіли, що дуже потрібні оці рюкзаки. Вони виконані це за світовими стандартами TCC, бо це як в міні-моделі швидка допомога, догоспітальна швидка допомога в одному рюкзаці. Тобто там є все, щоб врятувати життя захисника на полі бою. Бо є така статистика, що 60% це потенційно виправні втрати. Там є якась інша назва правильна. В тому потенційно поворотні втрати, якось так. Тобто, що втрати, яких можна було б уникнути, якщо б на полі боя вчасно була б надана медична допомога.
Надана така медична допомога.
Це і неправильні жгути часто, це і неправильно складена аптечка, чому не надається така допомога, це і часто і невміння користуватися. І тому кожен такий рюкзак може врятувати реально 10-12 життів в той критичний і в той найбільш важливий проміжок часу, коли між пораненням і транспортуванням у найближче лікарняне відділення. От. Тому ну, тут просто-просто супер. Тут, знаєте, концентрація усього. Усього, що ми можемо. Знаєте, оберіг, от я кажу оберіг орнамент, казацька старшина оберіг як орнамент, а це наш український оберіг, оберіг українського народу, який ми можемо відправити нашим захисникам туди.
Дякую, пані Владо, за участь в нашій програмі. Дуже велику справу ви робите.
Ми хочемо побажати вам успіхів і нашим глядачам долучатися до цифрового аукціону. А я нагадаю, що у нашій студії була Влада Миколюк, співорганізаторка проєкту цифрового арту «І на попелі проростуть квіти».